Шановні члени асоціації, ну, Олексій, в принципі, розказав там вся, вся робота, яка була проведена протягом минулого року. Ну, я, мабуть, трошки зупинюсь на роботі ради, яку я очолюю, ну, яка обиралась, це три роки, да?
Да.
Три роки тому. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року Рада засідала вісімнадцять, ну, провела вісімнадцять засідань, на яких формувалась і позиція асоціації щодо розвитку законодавства на фондовому ринку, надавались рекомендації чи розгляд рекомендацій щодо окремих законодавчих нормативних актів. Основні рішення, які були прийняті, прийняті, затверджені Радою минулого року, це, ну, як звичай, як звичайно, це вступ та виключення з асоціації членів, встановлення розміру членських внесків по кварталах в рамках максимального розміру, затвердженого загальними зборами. Якщо ви знаєте, ну, декілька років поспіль максимальний розмір членських внесків не змінюється і складає сімсот шістдесят гривень, тобто цей розмір не змінювався і квартальна плата по членам ради, вірніше, по членам асоціації не змінювалася також. Були оновлені склади комітетів асоціації, розглянуті документи по підготовці до загальних зборів, затвердження штатного розпису, затвердження змін до внутрішніх документів ПАРД та Третейського суду асоціації, попереднє затвердження звітів про діяльність ПАРД та виконання бюджету, ну і основне напрямки діяльності, затвердження інформаційної політики, робота і там затвердження нового сайту асоціації та погодження технічного завдання та кошторису, перерозподіл статей, що відноситься до компетенції Ради, і застосування заходів впливу по членам ПАРД по результатам розгляду висновків дисциплінарної комісії, що надавалися до Ради. Із основних рішень, ті, що якби розглядалися, і ті, що виконані протягом дві тисячі чотирнадцятого року Радою, це, ну, робота, в принципі, яка позитивно завершилась щодо статусу асоціації як ес ер о з торгівлі цінними паперами та депозитарної діяльності, розгляд звернень членів асоціації по тарифам та послугам розрахункового центру, щодо першочергових кроків для стабілізації ситуації на фондовому ринку, стратегії розвитку фондового ринку, документи, які надавалися там і в комісію, і в вигляді звернень до Національного банку, про надання особливого режиму виконання обов'язків член, членами ПАРД, які знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції або на тимчасово окупованій території, теж дуже багато якби разів розглядалося і певні документи приймалися, виносились як в ну, вигляді рекомендацій або там змін до нормативних документів комісії.
А, Розгляд висновку дисциплінарної колегії ПАРД по ситуації з А П Securities. І єдине, що ми не доробили, що у нас залишилось якби на, а, на цей рік, це те, що проговорювали, і те, що якби радою а, було прописано, це розроблення рекомендацій та перелік заходів, заходів щодо захисту а, права власності на цінні папери і а, рекомендацій там, ну, в першу чергу до комісії, до правоохоронних органів, для того, щоб якимось чином а, ну, обмежити а, повторення той ситуації, яка, яка сталася з, а, з А П Securities. В принципі, з